Пусковою точкою у появі хвороби стає саме синдром Дірка Хаммера. Що таке синдром Дірка Хаммера? Це ось той такий момент, коли ми відчуваємо, наче нас вдарила блискавка, наче ми такі аж заціпеніли, закам'яніли. Буквально там на якусь секундочку ні вдох, ні видох неможливо зробити. І прям слово неможливо якесь вимовити, от наче в тебе наче ступор, ти не знаєш, що робити. Ну, буквально на якусь там секунду, навіть на долю секунди. Це стається в момент, коли відбувається щось неочікувано, драматично та ізольовано. Зверніть, будь ласка, увагу на той момент, що взагалі може бути таким неочікуваним, драматичним, ізольованим. Я вам хочу сказати, тут не завжди мова йде саме про те, що от відбулася якась подія, хтось вмер, хтось там, я не знаю, в аварію.